Привіт-привіт! Сьогодні понеділок, 21 жовтня, 24 рік на дворі. До нового року залишився 71 день. Час прокидатись після вихідних і братися за справи. Понеділок – день нових можливостей та планів. Отже, вперед до нових звершень разом з Р про ранок. І одразу про свята. Сьогодні можемо святкувати День балаканини або День базіки. Чудовий привід поговорити про все на світі, не зупиняючись. Хто знає, можливо, у цих балачках зможе народитися геніальна ідея. Також сьогодні Міжнародний день начос, справжнє свято для всіх любителів цієї смачної мексиканської закуски. Час діставати кукурудзяні чіпси та улюблені соуси. Ну і ще сьогодні Міжнародний день хатнього капелюха. Сьогодні можна офіційно вдягнути свій найсмішніший домашній капелюх і почуватися королем власної оселі. Щодо іменин, сьогодні їх святкують такі люди. Увага, сьогодні дуже цікаво. Трифон, Пелагея, Ісаак та Ірина. Якщо у вас є друзі з такими іменами, не забудьте привітати їх сьогодні. Ну і головна рубрика нашого ранкового шоу – це гороскоп, тому робіть гучніше. Овен. Ваша енергія на піку. Візьміться за новий проєкт сьогодні або стару справу, яку давно відкладали. Головне, не забувайте про каву, щоб заряд не згас передчасно. Телець. Сьогодні ідеальний день для фінансових справ. Ви маєте всі шанси на успіх. Гроші люблять рахунок, тож, можливо, пора рахувати не тільки витрати, але й надходження. Забігаючи наперед, сьогодні гороскоп з гумором. Близнюки, ваші творчі здібності сьогодні на максимумі. Це чудовий день для написання чогось нового або реалізації творчих задумів. Головне, не захопіться настільки, щоб ідеї не вивели вас у космос. Рак. Родинні справи сьогодні важливі. Приділіть час близьким. Родинні справи сьогодні важливі. Приділіть час близьким. А можливо, вже пора подумати про те, щоб зібрати сім'ю на домашній вечір перегляду улюбленого серіалу. Лев. Ви відчуваєте внутрішню силу, яку варто спрямовувати на важливі проєкти. Це ваш день для того, щоб підкорити світ. Чи хоча б офіс. Діва. Ваші комунікативні здібності на висоті, тому використовуйте цей день для переговорів або розмов із партнерами. Нарешті можна поспілкуватися не лише про порядок. Ха-ха-ха. Терези. Сьогодні вам краще не брати на себе зайвих зобов'язань. Головне не впадати в роздуми про те, чи зробили ви правильний вибір. Скорпіон. У вас є всі шанси сьогодні зробити прорив у своїй справі. Лише не починайте шукати теорії змови серед колег. Гарна порада. Стрілець. Спробуйте нове. Спробуйте нове. Ваша авантюрна натура готова до пригод. Нові горизонти чекають, але дивіться, щоб вони не завели вас на іншу планету. <laughs> Козиріг. Це день для фокусу на робочих завданнях. Так, робота – це життя, але все-таки не забудьте про перерву на обід. Водолій. Чудовий день для особистого розвитку, ви готові дізнатися щось нове. Головне, не перевантажте мозок надмірною інформацією. Трішки відпочинку не завадить. Ну і фіналочка, риби. Сьогодні варто зайнятися чимось приємним, що дарує вам гармонію. Можливо, це день для того, щоб влаштувати собі маленьке море релаксу. Ну і про погоду. Погода сьогодні очікується наступна. Буде теплий осінній день, сонце ще на місці, але варто приготувати теплі речі для вечора. Тож зберіться гарно, як на модний показ, бо дощ не виправдання для поганого настрою. Ну і трохи про прикмети. Якщо сьогодні балаканина не закінчується, значить на роботі все йде добре. А якщо джин із тоніком смакує як ніколи, це гарний знак, що настрій буде на висоті. Причому тут джин з тоніком? Можливо, це ті, хто святкував декілька днів тому. Ну і трохи мотивації від Стіва Джобса сьогодні. А ваш час обмежений, тому не витрачайте його на життя чужим життям. Це означає, що потрібно зосереджуватися на власних цілях та мріях, а не жити відповідно до очікувань інших. Будьте собою і не бійтеся ризикувати заради своїх прагнень. Ну а якщо у вас щось не виходить, не біда, зробіть правильні висновки і все неодмінно вийде. Ну, а на цьому це все. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Нехай цей понеділок принесе вам нові сили, натхнення і бажання рухатися вперед. Пам'ятайте, успіх не за горами, а інколи він ховається у найменших справах. Тож до зустрічі завтра у цей же час і не забувайте, усе на краще попереду. А головне, ми обов'язково переможемо. Пока.